Вітаю! Мене звати Іра, і в цьому відео я розкажу про свої екозвички. Багато людей скептично ставляться до теми екології або мають щодо неї деякі стереотипи, такі як екологічно свідомі люди трохи дивакуваті, тема екології надто надумана, або сортування сміття не має сенсу. У цьому відео я хочу на прикладі своїх щоденних звичок розвіяти деякі стереотипи та показати вам, що піклуватися про довкілля не складно. Я знаю, що в Україні є безліч небайдужих людей, які хочуть дбати про екологію. І якщо це ви, то це відео саме для вас. Можливо, в ньому ви знайдете щось корисне для себе або надихнетеся втілити і в своє життя деякі екологічні звички. Тим паче, що війна в Україні нанесла і продовжує наносити нашій державі просто шалені екологічні збитки. Тож, я думаю, саме час замислитися над тим, щоб почати втілювати і в своє життя деякі екологічні звички. Мабуть, варто почати зі своєї історії. Я почала цікавитися темою екології дуже давно, я не пам'ятаю, можливо, ще навіть в інституті. Але моє зацікавлення багато років так і залишалося на рівні просто зацікавленості або занепокоєння. І, на жаль, основним поштовхом змінити мої користувацькі звички стали погані події в нашій сім'ї, а саме два страшних діагнози. І коли ми запитували у лікарів, що може бути причиною хвороби, нам 100% лікарів казали, що однією з причин хвороби може бути погана екологія. Саме тоді я замислилася про те, яку шкоду всі ми несемо нашій планеті, і вирішила, що настав час починати з себе таку тенденцію змінювати. Моїм екологічним звичкам близько 5 років, кожна з них формувалась по-своєму, деякі було впровадити в своє життя легко, інші не так легко, але все ж вони в мене сформувалися, і перша моя екологічна звичка – це прати, коли набереться повний барабан пральної машини. Це ж саме стосується і посудомийної машини. Для чого це потрібно? Для економії. В першу чергу економію води, а в другу чергу, що зараз більше актуально, це економія електроенергії, а також прального засобу, вірніше зменшення впливу прального засобу на довкілля, але про це я розкажу трохи пізніше. Наступна моя екозвичка – це використання екологічних побутових засобів. Я маю на увазі пральний порошок, засіб для миття посуду, шампуні, кондиціонери, побутова хімія. Все це я намагаюся купувати з екологічним, мінімально шкідливим складом. Показую. Значить, це всі засоби побутової хімії, які в мене є. Для прання, для прибирання і для <laughs> миття рук. І так вийшло, що всі ці засоби компанії Green Max. Ну, це не реклама, я все це за свої гроші купувала. Єдине, що я пробувала різні екологічні засоби, але лише ці мені дуже сподобались. Вони не мають, вони, вірніше, мають класний запах і справляються зі своєю задачею на всі 100%. Значить, показую, що я маю. Ну, по-перше, це такий от засіб для миття посуду. Кращого засобу, чесно, я за все своє життя не бачила. Він концентрований, з класним запахом, класно утворює піну і відмиває все, що треба. Якщо після нього я беру фейрі, то це фейрі мені таке гидке, вонюче, я не можу взагалі користуватися. Цей засіб просто рекомендую на всі 200%. У мене є два засоби: один для миття ванної кімнати і туалету, інший для миття кухні. От ці два засоби я використовую, більше мені нічого не треба. Цей класно справляється з видаленням, як це воно називається, вапняного нальоту. Я мию і плитку, і сантехніку, і ванну, і унітаз, і все воно класно відмиває. А цей засіб я використовую для всіх поверхонь на кухні. От воно видаляє жир і ржу, класний. Так, далі. Це жидке мило, також Green Max. Дуже класне. Воно майже без запаху, але прикольне, мені дуже подобається. І ще порошок. Це порошок не рідкий, а він ще закритий, бо ми щойно купили новий. Він у формі порошку. Класне екологічне пакування, просто з картону зроблено. Що мені найбільше подобається у цьому пральному порошку, це те, що він не має запаху після прання. Тобто білизна пахне просто свіжим, знаєте, як з морозу приніс, якщо в дитинстві <laughs> у вас таке було. І от таким от класним запахом, без запаха <laughs> пахне цей порошок, і за це він мені дуже подобається. Ну і останнє, чим я користуюся в побуті для прибирання, це сода. Харчова сода, нею відмиваю і кастрюлі, сковорідки, мию раковину на кухні. Ну, в общем, користуюсь. А, чашки класно відмиваються від кави та чаю. Якщо не використовуєте, то спробуйте.
Це все, що я маю для прибирання, і думаю, що цього набору достатньо з головою. Чому побутова хімія шкідлива? Ну, по-перше, це випаровування. Коли ми користуємося хімозною побутовою хімією, то пари, які вона виділяє, ми вдихаємо, і це дуже шкодить здоров'ю людини, особливо дитини. По-друге, всі ці шкідливі речовини, які містяться в побутових засобах, вони потрапляють у ґрунтові води, з яких потім потрапляють знову ж таки до нашого організму. Чим більше шкідливих хімозних побутових засобів ми використовуємо, тим гірша вода, яку ми споживаємо. Це також дуже шкодить нашій флорі та фауні. А гарний приклад – це наш Дніпро, який у нас в Києві, і кияни знають, який вигляд він має влітку. Він просто зелений, це зелене болото, він цвіте. І всі екологи кажуть однозначно, що так на нього впливають ті шкідливі викиди, які зливаються в Дніпро. А саме це наслідки хімії, цих шкідливих речовин, які містяться в побутових засобах. Ще одна моя звичка – це вимикати воду, коли я чищу зуби. До речі, цю звичку мені було <laughs> дуже складно впровадити в життя. Я не знаю чому, але, мабуть, декілька років я не могла себе заставити вимикати воду, хоча це, в принципі, дуже легко. Це, знову ж таки, про економію, економію води та електроенергії. Я не користуюся пластиковими пакетами. Ще, на жаль, не скрізь. Коли я купую рибу свіжу, то мені її кладуть в пластиковий пакет. Чому? Тому що я ще не звикла ходити з такими, знаєте, багаторазовими судочками, хоча вже давно треба було це зробити. Чому треба намагатися позбутися пластикових пакетів? Тому що тривалість життя одного пластикового пакету близько 10 хвилин. Ми його беремо в супермаркеті, потім використовуємо, поки несемо продукти в ньому додому, і викидаємо. А потім цей пакет опиняється на звалищі, де отруює нашу природу сотні років. Я знаю, що пластикові пакети розпадаються до 1000 років, уявіть собі. Також пластикові пакети одноразові дуже шкодять морським тваринам і стають причиною їх загибелі. Морські тваринки плутають їх з їжею, їдять і потім труяться і вмирають. Це лише декілька причин, чому треба відмовитися від пластикових пакетів. Яка альтернатива? Багато хто раніше казав, що краще користуватися паперовими пакетами, але це не так. Паперові пакети теж дуже неекологічні, тому що при виробництві паперових пакетів використовується просто шалена кількість ресурсів, ще більше, ніж при виготовленні пластикових пакетів. Тому паперові пакети – це не альтернатива, все ж краще замінити пакети багаторазовими торбинками. Я вже близько 5 років користуюся багаторазовими торбинками, в мене їх безліч різних розмірів, є сіточки, є торбинки з плащівки. Я скрізь їх з собою беру і в супермаркет, і на ярмарок. І, до речі, на ярмарки продавці дуже нормально, навіть привітно ставляться до мене, коли я кажу пакет не треба, і дістаю свою торбинку. Також можна взагалі не використовувати торбинки, коли ти купуєш овочі або фрукти поштучно. Наприклад, клеїти стікери просто на банани, на селеру, на огірок, якщо ти купуєш кілька штук, на авокадо. Всі ці овочі все одно будуть чиститися, так що не треба турбуватися про те, що цей овоч або фрукт брудний, все одно ця вся шкірка викинеться. Моя нова екозвичка, яка з'явилася минулого року, це купувати фрукти та овочі на ярмарках у фермерів. Як це допомагає екології? Ну, по-перше, у більшості випадків це місцеві фермери. Ми все минуле літо купували продукти у фермерів, які приїхали з села Красилівка Броварського району. Ми це село бачимо з вікна, так як живемо зараз на Троєщині. Тобто шлях продуктів, які до нас приїхали, дуже маленький, а значить, на транспортування цих продуктів було витрачено мінімальна кількість пального і таким чином екологія не дуже забруднилася. Ну, по-друге, чим свіжіший продукт, тим менше ресурсів і пластику на нього витрачено. Ну і мені, як покупцеві, набагато приємніше споживати городину та садовину наших місцевих фермерів. Я не роблю спонтанних покупок вже, мабуть, років 5 чи 6. Чому я віднесла це до екологічних звичок? Бо таким чином я зменшила кількість своїх покупок у декілька разів, а значить, мій особистий рівень надмірного споживання впав. Поясню, сучасний світ спонукає нас робити безліч спонтанних покупок. Ти дивишся, хтось собі щось купив у блогера, наприклад, і думаєш, о, мені треба там така сумка або такий велосипед. Або ви голодний заходите в супермаркет і берете там просто все підряд. І більшість таких спонтанних покупок, на жаль, потім опиняється на смітнику. А на ці всі продукти було витрачено просто безліч ресурсів. Наприклад, для виготовлення 1 кілограму сира потрібно 15 тисяч літрів води. Боже, це просто шалені якісь цифри. А на одну бавовняну футболку потрібно використати Майже 3000 літрів води. І ще й продукт, і ще й, зокрема, щоб виростити ту саму бавовну. Як мені вдається не робити спонтанних покупок? В цьому мені допомагають списки. Я взагалі фанат списків, я постійно їх пишу. У мене є список продуктів, які треба купити на тиждень, список одягу, який мені потрібен на сезон, список, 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 дуже багато списків. Наприклад, коли починається новий сезон, я аналізую свій гардероб і думаю про те, що мені треба докупити. Бо раніше я купувала дуже багато речей, які просто не використовувала, вони в мене валялися десь в шафі, потім я їх десь збувала. Зараз такого немає. І з цього витікає наступна моя екозвичка – це мати мінімальну кількість речей. Одягу, косметики, засобів гігієни. І ця звичка з'явилася в мене не тільки завдяки екосвідомості, а через те, що ми дуже багато переїжджаємо, і коли в тебе багато речей, і ти їх постійно перевозиш, ти думаєш, боже, для чого я так багато всього цього накупила, мені це все не треба. А так поступово я перейшла на капсульний гардероб з мінімальною кількістю речей на сезон. Я купую меншу кількість речей, але стараюся купувати речі більш якісніші, ну, якщо хочете, більш дорогі, але ті, що мені будуть слугувати 3-4 сезони, а не 1-2. А можна сказати, що я перейшла від fast fashion, якщо знаєте таке поняття, до slow fashion. А, наприклад, моєму пуховику вже 5 років, а моєму пальту 8 років, і в мене ще багато таких речей, які я ношу дуже-дуже довго. Я також маю мінімальну кількість доглядової та декоративної косметики, а також засобів гігієни. Я, знаєте, не прихильник тисячі баночок, які стоять в тебе у ванні, мені просто стільки всього не треба. Також я не користуюся ватними дисками та паличками, просто не бачу в цьому потреби. Повертаючись до одягу, ще скажу, що я намагаюся купувати одяг у місцевих виробників. Було б, звичайно, круто ще звернути увагу на секонд-хенд, але я якось вже дуже давно не можу себе змусити подружитися з цією ідеєю. От просто не люблю я секонд-хенди, хоча знаю, що треба до цього поступово прийти. Так, покажу дещо зі своєї шафи. Небагато, бо в мене <laughs> більшість речей схована зараз літніх. Ось, наприклад, сукня Must Have, мій улюблений. Ой, ну що ти? Мій улюблений український бренд. Багато в мене речей звідти. Ось ця сукня ще була на Новий рік, також з Must Have. Так, тут більше майже нічого немає.
А потім, ось дивіться, жакетик, це Vivalon, це також український бренд, дуже класної якості жакет, до речі. Що тут у мене ще є? Це Balcony костюмчик такий піжамного типу, це піжама Війчук, це також український бренд. Так, що тут у мене ще є? Ну, мабуть, це все, що я наразі покажу. Але речей українських брендів у мене багатенько. Чому варто купувати одяг місцевих виробників? Ну, по-перше, це корисно для нашої економіки. А по-друге, одяг має дуже великий екологічний слід через ту кількість ресурсу, який використовується для його виробництва та транспортування. Якщо я купую у локальних виробників, то кількість ресурсу на транспортування зменшується. Ще одна моя екозвичка – це нести сміття додому. Коли ми купуємо каву або їжу на виніс, то всі ці судочки пластикові я забираю з собою додому. Дуже класно було мати свою чашку, але поки що, чесно, в мене її немає. Тож всі ці стаканчики від кави, всі судочки від їжі я забираю з собою додому. Для чого? Для того, щоб там їх помити та відсортувати. Адже основна моя екологічна звичка – це сортування сміття. Я сортую вже 3 роки і скажу, що це в мене вже не звичка, а навіть спосіб життя. Але про це буде окреме відео, бо там багато чого треба розказати. Скажу лише, що все пакування від продуктів я мию, складаю по контейнерах, а потім відвожу на станцію сортування. Ну, як бонус, це, мабуть, не екозвичка, але також про спосіб життя. В нашій родині електрокар. Знаю, що зараз точаться багато дискусій з приводу того, це екологічно чи ні, але коли ми купували ту машину, то я була впевнена в тому, що це набагато екологічніше, ніж звичайна бензинова або дизельна автівка. Тож зараз ми вже 3 роки, здається, їздимо на маленькому жужику, у нас Fiat 500e. На цьому, мабуть, все. Наостанок ще хотіла сказати, що жити на 100% екологічним життям це просто неможливо, але кожен з нас може намагатися мінімізувати свій вплив на навколишнє середовище такими от маленькими кроками, як я описала в сьогоднішньому відео. І ще я особисто вважаю, що екоактивізм – це свого роду патріотизм, тому що ти дбаєш про свою країну, про її природу. І коли наші хлопці та дівчата ЗСУ захищають нашу країну від зовнішнього ворога, ми маємо зберегти її всередині красиву і квітучу. А ще я вважаю, що екологічність – це в деякій мірі повернення до свого коріння. Для мене такий екоактивізм – це продовження традиційного життя наших пращурів, у яких не було ні хімозних побутових засобів, ні пластику. І у них все було природне і натуральне, і мені це все дуже близьке. Що ж, велике відео, таке змістовне в мене вийшло. Я дуже вам дякую за те, що ви додивилися його до кінця. Дуже сподіваюся на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться зі мною в коментах тим, які екозвички маєте ви. Мені дуже цікаво. Давайте підтримувати один одного в цих починаннях. Ще раз дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемося з вами в новому відео. Всім пока-пока!